Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Чому ти не сказав мені цього раніше, Маркусе? Монс невесело дивився на сина. Вони сиділи за обіднім столом і їли кров'янку. Саме її Маркус страшенно не любив, але сьогодні йому було байдужки, що їсти. Однаково все нагадувало би смак кров'янки. Мені просто заклало вухо, тату. Це чиста правда. Зараз усе гаразд. Воге по телефону змалював зовсім іншу картину. Він сказав, що проблема дуже серйозна, і йому довелося пересадити тебе на передню парту. Здається, він вважає мене поганим батьком. Що? Монс глянув на нього з тривогою. Ні, це не те, що, що ти подумав, випалив Маркус. Я почув, що ти сказав. Це чиста правда, тату. Ніколи в житті я не чув краще, як тепер. Чудово, додав він і взяв собі ще один кусок кров'янки. Мабуть, він має рацію, похмуро сказав Монс. Може, я перетворився на химерного старого вдівця, який думає тільки про себе. Ти не дуже старий, тату. Тобі ще немає п'ятидесяти. Якби твоя мама була жива, вона давно вже це помітила б. Тут нічого помічати. Жінки піклуються про своїх дітей, а ми, чоловіки, все пускаємо на самоплив. Я не помічаю, що в тебе проблеми зі слухом, аж поки якийсь учитель не повідомляє мені цього по телефону. Мені нема чим пишатися, Маркусе. Я не маю жодних проблем зі слухом. Воге не так зрозумів. Нічого мене втішати, Маркусе. Насправді, не мене треба жаліти. Маркус махнув на все рукою. Татова помилка була не в тому, що він не піклувався сином, а в тому, що тих піклувань було забагато, і син не знав, як йому з усіма ними дати раду. Єдине, на що сподівався Маркус, то це на те, що тепер Монс заглибився в самокартання і зовсім забувся про його вухо. На жаль, сталося не так, як гадалося. Але відтепер у нас усе зміниться, сказав Монс. Я, Воге, записав тебе на сьогодні до вушного лікаря. Підемо по обіді. Що? Сьогодні по обіді, по літерах проказав Монс. Маркус відсунув від себе тарілку. Дороги назад уже не було. Монс настільки перейнявся своїм піклуванням про сина, що відкрутитися не вийде. А втім, може, це й на краще. Лікар неодмінно виявить, що з його вухом немає нічого поганого і все буде гаразд. Монс заспокоїться, Воге може засмутиться, але то все минуще, і Маркус повернеться на свою колишню парту і сидітиме позаду Сігмунда. Ба ні.
Саме такого йому й не хотілося б. Він волів би триматися якомога далі від негідника в блакитному светрі з фальшивим нещасним поглядом. У тому то й заковика. Маркус притримувався інакшої точки зору, ніж інші. Він підвівся з-за столу. «Дякую за обід, тату». «На здоров'я, синку. Де твоя шапка?» «Шапка?» «Так, шапка», – сказав Монс. «Шапка!» «Я, тату, в жовтні шапки не ношу». «І це моя вина», – схвильовано вигукнув Монс. «Якби мама була жива, то...» «Зараз знайду», – сказав Маркус і метнувся до передпокою. «Маркус Сімонсен», – сказала пані, що вийшла в приймальню. Монс підхопився з місця. «Тут!» «Прошу, Маркусе», – сказала жінка, пропускаючи Монса у відчинені двері до кабінету. Маркус лишився в приймальні й дослухався до голосів, що линули звідти. Спершу щось говорила жінка, тоді Монс, а потім жінка засміялась і знову вийшла в приймальню. «Виявляється, це ти, Маркус?» – мовила вона. Маркус кивнув. «Так, то мій тато. А я сприйняла його за тебе, він такий нетерплячий». «Просто він трохи нервує», – сказав Маркус. Жінка всміхнулася. «Що ж, нема нічого дивного, не часто сюди з дітьми приходять батьки, зазвичай матері. Мама померла». Жінка трішки збентежилася. «Вибач». «Це було дуже давно», – сказав Маркус. Вона простягнула йому руку. «Я лікарка Бюе, Еллен Бюе. Але можеш називати мене просто Еллен. У тебе, напевно, проблеми зі слухом?» «Ні», – відповів Маркус, заходячи за лікаркою Еллен Бюе до кабінету. Монс сидів на стільці біля вікна. Коли вони зайшли, він скочив на рівні. «Можете сидіти», – мовила Еллен Бюе, – «якщо не хочете зачекати в приймальні». Монс захитав головою. «Я краще лишуся з Маркусом. Можна, лікарка Бюе?» «Її звати Еллен», – сказав Маркус. «Що?» – спитав Монс. Лікарка Бюе глянула в його бік. «Я сказала Маркусові, що він може називати мене Еллен, і ви теж, якщо хочете». «Он як», – сказав Монс, кинувши погляд на апарат, який вона вийняла з шафи. «Що то таке?» «Апарат для обстеження вух пацієнтів». «Правда?» – здивувався Монс і почухав праве вухо. «Розслабся, Маркусе, це не боляче». «Я знаю», – сказав Маркус. «Я тільки посвічу тобі у вухо і подивлюся, що там усередині». «А тож», – сказав Монс, – «ти нічогісінько не відчуєш, лише трішки плоскоче». Він знову почухав своє вухо. «Може, все-таки вам краще почекати за дверима?» – спитала Елен Бюе. «Ні, я лишуся тут із Маркусом», – відповів Монс. «Як хочете».
Я ж його батько. Розумію. Він трохи полохливий. Не полохливий, заперечив Маркус. Ну, не те, щоб зовсім полохливий, сказав Монс. Розумію, мовила Елен Бюе. Насправді він дуже хоробрий, сказав Монс. Я не хоробрий, сказав Маркус. Ну, не те, щоб дуже хоробрий, додав Монс. Я лише хотів сказати, що він не боїться. Розумію, сказала Елен Бюе. Маркус мені не тільки син, він мені ще й найкращий товариш. Приємно чути, сказала Елен Бюе, оглядаючи Маркусове вухо. Що там? Спитав Монс. Усе гаразд, відповіла Елен Бюе. Ану подивимося друге вухо. А вже ж, краще подивитися, сказав Монс. Цікаво, що там? Там теж усе гаразд, відповіла Елен Бюе. Ну от, сказав Монс, я так і думав, Маркус миє вуха щодня. Ми цим дуже задоволені. Пробки у вухах не завжди з'являються через неохайність, сказала Елен Бюе. Хоч би скільки людина мила вуха, однак там набирається багато всякої всячини. Ну, от ви нас і переконали, сказав Монс. А що нам робити тепер? Зараз перевіримо слух. Маркус блискуче витримав перевірку. Він чув і високі пискляві тони, і низькі шуми, і всі слова, які Елен Бюе просила його повторити. Навіть коли Монс тихенько прошепотів «Енциклопедичний словник, що вийшов у видавництві наукової літератури», то він повторив ті слова як по писаному, і Елен Бюе сказала, якщо вже в Маркуса поганий слух, то, очевидно, на світі нема людини, яка б чула нормально. І я сказав татові те саме, мовив Маркус, мені просто заклало вухо. Монс, який після оглядин відчув полегшення, і втому сказав, що тепер радий, оскільки переконався, що все гаразд. Часом до лікаря краще зайти раніше, ніж пізніше, сказав він і усміхнувся Елен Бюе. Тепер ми впевнені в собі і більше не будемо хвилюватися, правда ж, Маркусе? А вже ж, тату, сказав Маркус. Тепер ми можемо розслабитися. Ага, весело згодився Монс, можемо. Так, сказала Елен Бюе, можете. Гаразд, сказав Монс, напевно, на сьогодні все. Елен Бюе кивнула. Так, якщо у вас немає більше запитань. Ні, а либонь, це все, лікарко Бюе, сказав Монс і почухав вухо. Елен, додав Маркус. А тож, ви можете називати мене Елен, привітно мовила вона. Монс заплатив за прийом і простягнув руку. Ну от, мов гора з пліч звалилася, сказав він. Дуже дякую, Елен. Нема за що, це ж моя робота. Мабуть, вона у вас цікава, я маю на увазі лікарський фах.
Еллен зиркнула на Маркуса. Вираз обличчя в неї був напрочуд веселий. Так, сказала вона, зустрічаєш стільки незвичайних людей. А тож, я про це й кажу, мовив Монс, відпускаючи її руку. Вона провела їх до дверей. Телефонуйте, якщо буде щось треба, сказала вона. Гаразд, сказав Монс. До побачення, Еллен. До побачення. Його звати Монс, сказав Маркус. Я знаю, сказала Еллен і зачинила за ними двері. От бачиш, Маркусе, нічого поганого не сталося. Від поліклініки до місця паркування вони йшли алеєю. Монс був у піднесеному настрої, а Маркус, який за кілька годин забув і про муки кохання в своєму серці, і про втрачену дружбу, теж почувався незле. Так, погодився він, усе було гаразд. Еллен тямуща лікарка, правда ж? Так, відповів Маркус, дуже тямуща. Ти помітив, які в неї пальці? Ні. У неї неймовірно довгі пальці, як у справдешнього лікаря. Він почухав вухо. Знаєш, Маркусе, сказав він, я оце думаю, чи не перевірити й мені своє вухо, бо інколи здається, що праве закладає. Може, там пробка? Не знаю, тату. Може, варто попросити Еллен, щоб оглянула? Мені здається, що варто, відповів Маркус. Часом до лікаря краще зайти раніше, ніж пізніше. Отож і я так думаю, сказав Монс, та й став щось насвистувати.